Привіт всім. двадцять перше серпня. Їдемо косить сою. Раненько, пів шостого ранку. Соя дуже сильно сипеться, тріщить, розлущується, в общем, розсипається. Виїжджаємо косити раненько, щоб, бо в обід уже з жатки сильно летить. Вчора теж косили, виїхали раненько до одинадцяти. Можна було навіть в десять не набросати, вже сильно, сильно сипеться. Зараз покажу, яке у нас сонце сходить, ранок, і потім заїжджаємо в сою, косим, показую. Ось такий у нас, дивіться, красивий схід сонця. Ставочок тут. Це ось теж соя стоїть у людей рядом тут. У нас за цією посадкою трохи вище. Їдемо туди зараз. Заїду на поле, розкажу, що у нас по сої. Ну, як і у всіх, в общем. Таке печальненьке. Ну, це, я думаю, сама гірша у нас буде. В общем, зараз поїдемо на поле, там розповім усе. О, чи крису зловив, чи що він нам. Щось дебеляче рябчик поніс. А ну глянемо, зараз втікати буде. Да, крису. Бросив. Прогнав, дивіться, криса яка. Спугнув. Так, дивимося. Заїхали косить сою. Сонечко вже піднялось трошки. От такий вигляд має соя. Десикацію не робили, тому що вона і так згоріла. Ну, можна було зробити трошки раніше десикацію, щоб дійшли оці зелененькі, то що попадаються. Не знаю, видно, не видно. Зелені стрючки попадаються. Соя Канзас. Далі у нас буде ще соя Луценка Аполло. Потім там ще якась. Не пам'ятаю, ну, в общем, ще є. Також робили ми там такий експериментик. Посіяли різне міждуряддя на одному полі. Міждуряддя отаке є у нас посіяне п'ятнадцять тридцять СЗшкою сорок п'ять. Міждуряддя ми там бурячну сіялку переробили. Ну, попробували там круга три нею посіяти. Її ще доробляти треба, мабуть, там. І тридцять п'ять міждуряддя, і сімдесят пропашною сіялкою.
Так що подивимося, які результати. На одному полі один, оце ж Аполло там, один сорт сої. І подивимося, що вона розлущується чи ні. Луценко як розказує, що в нього вроді не лущиться. Ну, оця лущиться в цьому році сильно лущиться. Вилізу на дворі, потім покажу. Отакий має вигляд соя. По коліна десь висотою. І подивіться, вже розкривається, це все вже розлущене, бачите? В тому році я такого не замічав якось. Хоча косив цю саму сою. Дивіться. Сьогодні виїхали. Рано виїхали в шість. Виїхали, і оце нам треба цей кусочок зібрати, то що завтра тут уже не буде нічого. Дивіться, скільки вийшло. Отак комбайном їдеш, а воно прям видно фон біліє. Я не знаю, через камеру передає. Та передає через камеру, якщо придивитися. Продовжуємо збирання сої. Це вже пройшло днів десять, мабуть. Поїздили ми вже у людей, покосили там частину теж, та, що дозріла. І переїхали на свою. Оце це поле, де ми робили різні, різний висів, різне міждуряддя. Зараз будемо збирати і потім покажу в кінці, розповім при, примерно, що воно сипе. А це міждуряддя дванадцять, п'ятнадцять тридцять, оце міждуряддя заїхали ми сорок п'ять, бачите. Ну тут небагато, то що сівалку тут треба ще трохи там підшаманити. Потім оце заїжджаємо. Так, що це ми заїжджаємо? Не пойму. тридцять п'ять міждуряддя. тридцять п'ять, мабуть, міждуряддя. Зараз стовп об'їду. Да, тридцять п'ять зі зміщенням, мабуть. Щось тут на, на той накручено, да. Ну трохи з'їжджала сівалка, це сімдесят зі зміщенням, тридцять п'ять міждуряддя. І оце ось ми заїхали міждуряддя сімдесят. сімдесят сантиметрів. Трохи, бачите, тут попадається молочай, чи що воно таке, його не бере щось, ні раундап, нічого.
сімдесят і все, по, по ідеї. І далі в нас піде, ну у нас тут невеличкі кусочки, ми так для експерименту зробили. І потім далі в нас опять піде п'ятнадцять тридцять. Так, машина вон приїхала. Робимо з Жекою по кругу. Міжряддя п'ятнадцять тридцять. І він повезе важить. І ось я поставив примерно понімати. Ну, вийде гектар там і чуть-чуть. Круг тут. І вдвох висипаємо, це буде два гектара, виходить. Ну, там така соя. Не знаю, тона буде, не буде. Мабуть, не буде. Потім заїжджаємо сорок п'ять і далі. В общем, дивимось. Міжряддя сорок п'ять. Пів стінки до краю осталось. Ну, побачимо. Здається, менш. Ну тут трохи просіви, бачите, ми тоді сіялку ще не сильно настроїли. Ну, це так. Для поняття, що воно до чого буде. Подивимось. В общем, зараз висипаємо це і переїжджаємо на тридцять п'яте міждуряддя ось рядом. Це я йду на границі. Трохи тоді гривки, ну не гривки, а остаються у нас вон такі полоси, ми робимо тільки по кругу. Як все скосимо, потім попідбираємо. Що по цьому скажу, от різниця, яка між тим міждуряддям, чистіше вроді як соя і чистіша, і можливо навіть аби на різні кучки висипати і подивитися. Таке, як вона менше миршавої. Ну, понятно, що міжряддя більше, більше питання їй було, і виходить, вона більше в себе набрала. Ну, це так, я думаю, так візуально глянув, що вроді як вона така рівномірніша. Все одно, де густіша, їй не, не хватило трохи налитися. В общем, виводи будемо потім робити. Міждуряддя тридцять п'ять. Ну, воно тут трошки не тридцять п'ять вийшло, вуще, то що водив все одно вручну. Ну, в общем, допустим, тридцять п'ять буде там, там десь ширше, вуще. Наступне сімдесят. І хтось знає даже, що і, що і казати. Ну, перший результат я знаю, п'ятнадцять тридцять тони нема, в общем, там.
А судя сюди далі, воно, мабуть, буде при- примерно одне й те саме. Ну, що ти зробиш, такий рік. Будемо наступний думати. Такий рік, нічого не зробиш. Жара, засуха, дощів уже не помню. Та два більше двох місяців, мабуть, нема. Вообще ніяких. І жара страшна. Міжряддя сімдесят. Отак, якщо збоку дивитися. Ну, бачите, в цьому році це соя Аполло. Бачите, попадаються пліші такі молочай чи що воно, ну, не, не забрало його. Не, не погілкувалась соя, мало, мало гілкування. На Канзас там на тій сої, там явно більше гілкується, вона заметна. А ця така стоїть як пряменька, як ото є піонер такий похожий, що думали, буде такі кущі погілкуються, ну все одно воно, бачите, якось листя скинула, дивишся, а там одна, одна-дві гілочки койде. Ну це ми тут сіяли ще ж, настраювали сіялку, тут з густотою воно <coughs> проблеми були. В общем, результати потім розповім. Далі у нас опять пішло міжряддя п'ятнадцять тридцять. СЗшками сіяли. Це у нас тут з двох сторон сіяли СЗшками, а тут заїхали, такий опит посередині зробили. Якість зерна заметно лучше сразу на більшому міждурядді. Кругліше, менше миршавого, як по цьому році багато такого зерна миршавого і дрібного, то таке вроді як крупніше, аби зрівняти так зразу набрати того і того. Ну, візуально вроді краще. В общем, в кінці результати тоді розповім вам. Ну, вже знаю, що міжряддя п'ятнадцять тридцять, там то на шістсот двадцять, по-моєму, з гектара. А міжряддя сорок п'ять, то на сімсот чи п'ятдесят, чи двадцять, ну, сто кілограм разниця, при тому, що там навіть в відео видно, що е, просіви. У нас сіялка не, не налажена, що там ще доробити, може її треба буде, якщо будемо на таке міжряддя сіяти, то на кожній жатці в мене по два рядка відсутні було. Чи під колесами, за колесами трактора, чи десь воно там, я не знаю чому, ну так. Та вона і глибоко лізла тоді.
В общем, є над чим задуматися. сімдесяте міжряддя списували так візуально, я думав, ну, явно воно вроді рідко стоїть. Хоча по кучки, по кучки не скажеш, що воно там гірше чи, ну, ваги покажуть, в общем. Дивимося результати. Так, докашую я ці кусочки, буду косити. Ну, що включився ще, знаю вже результати. Ну так, по пам'яті там до, до кілограма не скажу, ну результати, звісно, інтересні. Перший їх кусочок е, п'ятнадцять тридцять, там то на шістсот двадцять і шістсот тридцять, сорок п'яте міждуряддя, там то на сімсот двадцять, хоча ще там рядків не хватало, я вже повторюсь ще раз. Е, тридцять п'яте міждуряддя, ось рядом, то на вісімсот е, з копійками там. І сімдесяте міждуряддя, що я казав, у нього не вірю, я не знаю. Чи воно за рахунок того, що наповнене, може, боби, ну, повні, виповнене зерно, за що цього, ну, візуально так дивишся, ну, як воно може перекрити два рядка там чуть гірших. В общем, двісті шістдесят. І це якраз туди і назад, двома комбайнами два гектара. Тобто, оце сипе по десять, ну і те вниз там менше і менше, менше. Тут уже не про те, що це там врожай якийсь здоровий. На, на цей рік це понятно, що <coughs> не врожай, ну, що ж ти зробиш? Ну, за те, що така різниця, дуже інтересно. А ми щось це вже сімдесяте міждуряддя похоронили, вже так подумали, подумали, що з нього толку не буде. А воно, а воно ще й треба задуматись над ним. І це при тому, що я кажу, що е, гілкування не сильно здорове. Якщо Канзас посіяти, мені здається, в неї, ну, вона явно в неї гілкування більше, вроді, мені здається. Якщо на таке міждуряддя Канзас посіяти, то вона должна бути шикарна. Ну, дай Бог, буде ще один рік у нас. Будемо пробувати. Так, остається у нас оце, ну, зараз ці кусочки докосимо. І остається у нас отак ще полосочка вон туди. Ну, як полосочка, гектарів ще п'ятнадцять, мабуть. Ну, це вже міждуряддя знову ж таке п'ятнадцять тридцять. От вам і різниця, да? В общем, <coughs> буду я закінчувати з цим випуском уже.
Що міг, показав, розказав. Соняшник мені не випадав в цьому році косить. Артем косе, до речі, скосив демополе вже. Там мені записав відео, ще не перекидав, не той. Попросив його: зніми, бо результати ж теж цікаві. Теж там є що показати, думаю. Ну, по цьому році якби по дисковці. В общем, подивитесь відео, побачите. Всім пока.